На Рівненщині юнак отримав іспитовий строк в один рік за підробку грошей. Взимку цього року працівники міліції затримали жителя села Городище Березнівського району. Хлопцю було сімнадцять років. За допомогою комп'ютерної та копіювальної техніки у себе вдома підробляв гроші купюрами номіналом п'ять та десять гривень.
Вже згодом працівники міліції встановили юнака, який, який шляхом копіювання на принтері та за допомогою сканера виробляв гроші з ознаками підробки. Хлопець брав гроші номіналом п'ять і десять гривень та за допомогою копіювальної техніки робив кольорові копії.
Підробленими купюрами розраховувався у громадському транспорті і магазинах. Саме продавець одного і виявила підробку. Звернулась до правоохоронців. За частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України було відкрите кримінальне провадження. Нещодавно Березнівський районний суд виніс вирок відносно вісімнадцятирічного Романа, а саме три роки позбавлення волі, але звільнив від відбування покарання з іспитовим строком в один рік.
У скоєнні даного злочину молодик був визнаний винним, йому було винесено вирок у вигляді трьох років позбавлення волі, але було отримано відсрочку один рік іспитового терміну.